До, до пана Єфремова, насправді, я...
О, о, Олексій, ти долучився. Ми тоді повернемося до теми про ексгібіціонізм трошки пізніше. Тоді давай ти... Значить, я зарано видав е, красиву заставку, і тому, тому якщо ти запросив гостя, то ти керуй, а я долучатимуся. Так.
Так, супер, супер. Я, я дуже радий вітати в нашому, в нашому етері пана Єфремова, тому що це якраз стосується Азії і це стосується китайсько-російських зв'язків. А у мене, ну, немає якогось додаткового там величного інсайду, але я читаю стрічку новин, а, і розумію, що щось відбувається, тому що останнє з того, що мене, власне, змусило подивитися в цей бік, була дуже цікава публікація на Bloomberg е, сьогоднішньому U S confronts China over companies' ties to Russian war effort. А, значить, е, тиск між е, США і, і Чайною, да, і Китаєм посилюється насправді, і ми розуміємо, що з м, адміністрації президента Байдена було кілька підтверджень для Блумберга в ексклюзивних такому розробці, яку робив Блумберг, про м, системні е, зв'язки, яких, про яких ми знаємо, але ніколи не е, можемо помацати їх руками. Да? Е, всі кажуть про китайський вплив на російську економіку і військову машину. Ми розуміємо, що Китай є найбільшим покупцем нафти в Росії, але щодо військового співробітництва, отут лишається такий, ну, типу, дірка в аналізі, да, і, і дірка в конкретних даних, є, ну, такі обґрунтовані припущення, скажімо так. Сьогодні Bloomberg видає цей матеріал, теж, насправді, без конкретики, але е, питання до вас, як до людини, яка стежить за цією історією, тому що ми бачимо нарешті, е, схоже на те, що почав хитатися оцей північноєвропейський німецький замок в бік допомоги нам по важкій техніці, і в цей же час розуміємо, що е, путінські очільники літають в Тегеран і вже фактично заземлилися там разом з білорусами. І в цей же час відбувається мовчання Пекіну, на тлі якого просочуються ці новини. Тому хотілося вас попросити проапдейтити нас по тому, що ми е, зараз на сьогоднішній день розуміємо про співробітництво Москва-Пекін і чого нам варто боятися, і на що нам варто звертати увагу. От таке, таке власне, відкрите питання.
Окей, добре, давайте почнемо з самої публікації. Там, здається, зазначалось, що мова йде про те, що американці зафіксували факти поставки е, бронежилетів і, можливо, касок до з Китаю до Росії. Так от, швидше за все, також з публікації випливає, що це була приватна ініціатива, тобто американці не володіють інформацією, чи була ця поставка схвалена китайським керівництвом. Справа в тому, що іще влітку, коли мене почали запитувати, що буде відбуватись там, я висловлював таку думку, що держава буде блокувати якісь суттєві або такі вузлові, або фундаментальні поставки, да? А от приватний бізнес буде шукати шляхи задовольнити свої бажання заробити, значить, заробити швидкі гроші, тим більше на тому, що Росія зараз конче потребує таких поставок. Так от, це знов-таки, на мою думку, швидше за все, це приватна ініціатива, яка носить не глобальний, якийсь дрібний характер. Можливо, після повідомлення американців китайці змінять цю практику або пересікуть її і так далі. Тому що був досвід з Іраном, коли знов-таки приватні гравці в обхід державних заборон почали розвивати контакти. А можливо, і держава також неформально дала добро на те, щоб такі контакти відбувалися. Так от, за цим послідували дуже жорсткі санкції з боку Сполучених Штатів щодо американ... щодо китайських компаній, пов'язаних з виробництвом електроніки та комунікаційного спорядження. Тоді була така компанія зет те і, от вона дуже суттєво постраждала. Потім під санкції також постав, підпав Huawei. Отже, американці дуже жорстко демонструють китайцям, що ігри з тими червоними лініями, які вони провели, небезпечне явище. І зараз ми подивимось, чи буде реакція з боку китайців, як вони відреагують. Швидше за все, публічно вони про таке нічого не скажуть або спростують це. А от на приватному рівні міністр закордонних буде розмовляти з Блінкеном і пояснювати йому, чи відбуваються такі поставки, чи ні, і які кроки вжила китайська влада для того, щоб такого не було. Я думаю, все це слід аналізувати і розглядати в контексті підготовки візита держсекретаря Блінкена до Пекіна, який призначений на четверте-п'яте лютого, якщо я не помиляюсь.